Включи. Включи.
Сьогодні 17 квітня, засідання постійної комісії Долинської міської ради з питань майна та власності житлово-комунального господарства. На порядок денний винесено 10 питань, я їх не буду озвучувати, в порядку по суті розгляду ми будемо їх озвучувати і будемо розглядати. Дякую. Перше питання про передачу технічних засобів доповідає Любомир Кіщук. Я перепрошую, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримались, одноголосно. 4 за. Прошу.
Всім доброго дня. Проект рішення стосується передачі технічних засобів, а саме металевих їжаків для військової частини. Пов'язано з тим, що у грудні місяці ми прийняли рішення за зверненням військової частини вже про передачу цих засобів. Але з певних причин, оскільки лінія фронту змінилася, ця частина не прийняла у нас їжаки. Зараз є інше звернення від 42-ї механізованої бригади, це частина 4667, де багато хлопців служать нашої громади, є від них звернення, і ми передаємо вже іншій частині. Відповідно, рішення минуле, яке було в грудні, ми скасовуємо, а цій частині передаємо ті їжаки.
Коли які будуть запитання? Хто за те, щоб підтримати даний проект?
Вони на Харківському напрямку зараз якраз.
Підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утрималися. Дякую, одноголосно.
Дякую.
Друге питання про нову редакцію статуту комунального підприємства «Водоканал» Долинської міської ради» доповідає Сергій Яремич.
Добрий день.
Добре.
Шановні члени комісії, відповідно до рішення міської ради від 3.04.25 року про внесення змін до рішення міської ради по бюджету, у нас змінюється статутний капітал. Цим рішенням нам було додано 4 мільйони 750 тисяч на монтаж акумуляторних батарей на сонячній нашій електростанції. Тобто попередньо є вже проведений аналіз, де нам самодоцільно ті батареї поставити, і виходить, що ми будемо доставляти 20 кВт на полубанки, тобто, щоб забрати більше нічного часу, бо у нас там стоять тільки 20 потужні станції 15 кВт, але запас може більше накопичувати електроенергії. І також на Князлусі, там, де ми поставили на ОВС, очисних водопровідних спорудах, там у нас стоїть електростанція без акумуляторів і там 200 кВт батареї. Тим самим ми зможемо забирати як все сонце, бо зараз у нас іменно, як ми на КС ми продаємо електроенергію, маємо можливість її віддати в мережу, то там мінімальний залишок електроенергії лишається. Генерує більше, ніж є потреба для того, щоб задіяти два насоси. Тим самим ми заберемо всю енергію сонця і так само ще зможемо її просто накопичувати в акумуляторній батареї, коли є дуже дешева електроенергія, наприклад, є. Бо у нас погодинне споживання йде, ну, тарифікація погодинна. І в зв'язку з тим була така пропозиція демонтувати сонячну батарею, щоб Там
Ясно. Добре. Дякую. Кого які будуть запитання по даному?
Немає питань.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від 15.12.23 року про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Долинської міської територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна.
Я можу.
Доповідає пан Ігор Сивко.
Добрий день, шановні члени комісії. Мова ведеться про, як ви пам'ятаєте, про два автобуси. Один, який зараз обслуговує Малотур'янський ліцей, другий автобус закріплений за Оболонським ліцеєм. Ці автобуси належали районній державній адміністрації. Коли була розформована районна державна адміністрація, вони перейшли у Калуську адміністрацію. І ми ці два автобуси заключили договір на оренду. Зараз ми просимо і вимагаємо, щоб їх передали нам у безоплатну і згодні прийняти ці два автобуси. Вони фактично у нас є. Єдине, що ми добиваємося, аби договори були, ці оренди ліквідовані, а автобуси належали нам, щоб ми не платили даремно гроші. Така ситуація.
Їхнє розуміння є, вони погоджуються передати.
Вони не сильно погоджуються, тому що вони кожного місяця, це ж не тільки наші два автобуси, це ті всі автобуси, які РДА колись належали, вони платять їм оренду, але держава законодавчо це хоче впровадити, щоб передати на комунальну власність, тобто передати громадам.
Громаді.
О.
В
Я думаю, що
доброму стані ті автобуси.
один 22 роки має, другий має 16 років, важко сказати. Ми стараємося, ремонтуємо. Хоч зрозуміло, що то вже ці автобуси по таких дорогах, по яких вони зараз їздять,
У нас
Розсипаються.
розсипаються.
Оболонський ліцей.
Ну, ви знаєте ж самі ж, мабуть, цей автобус, один з тих двох, він ще був у відділі освіти, пам'ятаєте, ще в старому відділі освіти він їздив, так, районному.
районному.
Тому, але на безриб'ї і Радвієва. Я надіюся, що у нас, ви пам'ятаєте, ви проголосували за ті два автобуси, ми отримаємо. Зараз третій автобус і ще, можливо, з Божою допомогою ми ще один до кінця року би через департамент освіти, і у нас би було більш-менш питання вирішено.
Закрито. Кого ще які будуть запитання?
То треба приймати їх.
Так. Хто за даний проект? Прошу, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую.
Дякую.
Так, четверте питання про внесення змін до переліку заходів до виконання програми соціально-економічного культурного розвитку Долинської територіальної громади 25-27 роки.
Немає.
По дизелю, все ж не важко, є одна на інтелект кінцев і кабінет. Ну, ще не подали, сьогодні мають вони подати. Якщо все буде нормально, і що мер підпише співфінансування, значить ми подамо. Так, там є всі кабінети, на всі там поверхах шести. Наша сталося. То ми попрацювали з ним. Бо то завтра останній термін подачі за це.
Шановні колеги, на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Знову ж поступають звернення від пропозицій, точніше від депутатів міської ради. Ми їх відповідно опрацьовуємо і формуємо у вигляді рішень. Вам чергова порція звернень депутатів, яка знову сформована у вигляді рішень. Це дане рішення, яке ми зараз даємо проект рішення, воно подано вже у вигляді накопичення, тобто видно попередні звернення. Тобто кожен депутат тепер буде бачити свої звернення, які були десь попередні, і потім десь не виникали якісь питання.
Кого які будуть запитання, я розумію, що у нас питання членів комісії не може виникати, то, певно, на сесії кожен переконається в тому, куди він виділяв свої кошти. Є якісь запитання по цьому проекту рішення? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Давайте п'яте питання. Зараз я підпишу, я ж писав. Про виконання фінансового плану за 24 рік КП «Комунгосп» доповідає Володимир Бойко.
Добрий день, шановні члени комісії. Ну тут цифри, цифри, цифри.
Ви мене не пишете.
Це відповідно до нашого статуту ми щороку повинні звітувати про виконання фінансового плану. Та якби наскільки було профінансовано, настільки було і виконано цей фінансовий план. Якщо в цифрах є таблиці, тут дуже та якби 15 листочків і тут все перечитувати.
Це пропозиції з моєї сторони. Тут
Телефоном режим.
Може, є запитання якісь в формі відповіді запитань, запитань, відповіді.
У кого які будуть запитання по даному?
Це звіт про виконання плану.
Це, я думаю, що ви повинні бути готові на
Все, що воно передбачено.
Ну так.
сесію, там будуть виникати питання у депутатського корпусу. У нас у кого є запитання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Щиро дякую. Шосте питання наступне про виконання.
У 24-му році програми екологічних заходів 22-24 роки. Далі доповідає Володимир Бойко. Прошу.
Точно так же щорічно виділяється певна сума на екологічні заходи, і минулого року було виділено 895 тисяч по плану, а по факту виділено 798 тисяч, які були потрачені на придбання матеріалів для ремонту контейнерів ТПС і для придбання нових контейнерів тих же європейського зразку. То цільове фінансування, кошти не можуть бути використані по інших напрямках, тільки на такі екологічні заходи.
Там є запитання. Питання цієї каналізації, яка проходить в Старій Долині, вона вже починає забиватися, розумієте, десь шутром, десь там тим, я вже десь прошу людей водоканали, вони приїхали і прочистили, бо по Івасюка вже було забито через люки.
Лівньовка на каналізацію.
Оця нова ливнева каналізація.
Так.
Ні, на саме основне, що вона не повинна збирати ливневу воду, вона тільки каналізація, наскільки.
Це каналізація не ливньова.
А, фекалка ніби.
Прошу?
Фекалка ніби, так?
Так, але розумієте, десь туди, ну так забило шутром у самому низу, просто що через люк йшла вода.
Ага.
І що, яка доля тої каналізації, чи якісь виходять на обласні кошти, бо я розумію, щоб її завершити, щоб запустити ті очисні споруди, нам ще треба, певно, підключати дитячу лікарню, наскільки я зрозумів, щоб вона повністю могла запрацювати. Чи є якісь перспективи?
Та то до Яремківа питання, вибачте. То Яремків таке скаже.
Може.
То йому передали повністю це?
Він не прийняв.
Ще не
Він не прийняв.
Тому я задаю.
вона не запущена, і він, ну, вони так якби
Вона введена в експлуатацію, ну, ніби технічно, але що він її не прийняв.
Але розумієте, чому я задаю це питання? Я задаю це питання, бо дійсно вона ще не передана. Яремків, я кажу, я не маю права її ніби чистити, але то, ну, він не огризається, але їдете чистити, бо всі порядки. Чи є в нас перспектива, аби дійсно завершити ту каналізацію, бо скільки часу, скільки грошей, скільки здоров'я було впхано в ту каналізацію, а на нинішній день вона просто-напросто
та не працює. Та по
Давайте я відповім на це питання. Економічно, так як водоканал порахував її, ну, якби не запустити, ну, затратно дуже.
запустити. То треба,
Немає споживачів, немає стільки, ну, якби, стоків ніби, аби щоб вона себе окуповувала.
що
об'ємів тих немає.
Так.
нема тих. Я чув, що треба ще дитячу лікарню підключати.
Немає тих об'ємів, коротше, і це, там навіть половини немає тих об'ємів, по тому тих абонентах, що я порахував. Тому вони і не, ну, несуть додаткові витрати. Не хочуть нести речі.
Дякую.
Ну, а те, що забивається, у нас з тим немає ніякого відношення.
То треба подивитися, чому вона забивається. Де то є відкрито, що воно збирає, чому забирає на ливневу воду.
Так, в чому проблема? Воно, так.
Я розумію, що може і треба, бо розумієте, Івасюка, як піде вода, то знаєте самі, що зараз там пів Старої долини, ну, але десь так при нагоді.
Так, бо
Вона не має забрати ливневу, бо
Я то кажу, що вона не має.
вони поскидали, розумієте, септики, поскидали туди, ото все з того всього.
да, люди поскидали септики, автобус септика туди.
Розумієте, так. Я вам кажу точно.
І це, там принцип цей, та якби наскільки я розумію, цих очисних споруд на бактеріях. І якщо будуть попадати, що бактерії, ну, природним шляхом ця вода має очищуватися. Якщо будуть попадати ці всі стоки з доріг, і та, воно не буде, воно буде так, ну, просто протікати, бактерії будуть гинути.
Ніколи вона не буде. Так. Я зрозумів. Добре, дякую. Кого які ще запитання по даному питанню?
А чи було щось, зараз той проект новий, чи може в курсі Віталій Михайлович, по лікарні дитячій, щоб її там підключити і скільки це буде чи потужності, що там, як? Було щось?
Не можу сказати нічого ще. Ми попередньо говорили, але я не маю даних.
Ну, кошти конкретні.
Не готовий. Не готовий, не скажу.
Добре. Дякую.
Ну, але що там, де ливневе попадати, то дорога ціна питання буде перекачувати дорогу.
Так, то просто буде перекачувати.
Ну.
Кого які ще будуть запитання?
Далі.
Добре, дякую. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримались. Дякую.
Дякую.
Так. Сьоме питання про виконання у 2024 році програми реконструкції та утримання кладовищ 23-25 роки. Доповідає Віталій Йосипович.
Я думаю, ви бачите перелік заходів, які були, ну, прийнято в програмі, і бачите фактичне виконання програми. Ну, цифри вам зрозуміло, у примітці інформації про виконання вказано кількість і які проведені роботи по цьому напрямку. Тут є два розділи, ніби, не два розділи, та розділи можна назвати так. І вказано суму виконань і кількість, наскільки у примітці, скільки є виконано робіт.
Кого які будуть запитання даного?
Встановлено, скільки встановлено.
Ну. Думаю, ви будьте готові, бо тут дійсно може когось виникати питання, щоб ви були конкретно чітко відповісти.
Так. Так, звичайно.
Угу. То відповідно 3 мільйони 300 тисяч. Загальна потреба.
Ні, дивіться.
А це 24 рік.
Так, це є 28. Ну там ви бачите це так.
Профінансовано 2 мільйони
2600, перепрошую, це планово було на 20,
на минулий рік.
А використано?
так. А використано 2600.
Ну, але воно третє.
3300, 2600.
Три пам'ятники військових. Скільки було за один, скільки десь виходило?
Так. 87.
87 тисяч.
Підрядник той самий.
Так, добре, ніхто не має можна
А оця нова вже, що зараз буде будуватися, ну, зараз така стоїть нова алея, рядок новий.
Угу.
Там бруківка теж буде передбачена чи ні?
Дивіться, ні. Хіба що передбачено на це кошти, це були за кошти родини. Ну, так, бруківка за кошти родини, тільки пам'ятники.
Родину, бруківка там.
Все.
Біля кожної могилки, так?
Так. Це були збори, вони так вирішили, що буде за їхні кошти.
Та може і правильно. Я навіть не знаю, як добре.
От.
Кого які ще будуть запитання по даному проекту рішення?
Чекай, це на минулий рік, а на цей рік підрядник.
Зараз будуть зміни, так.
Зараз наступне.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Голосуємо.
Проти, утрималися, немає. Дякую.
Дивіться, наступна програма.
І можна я про на камеру треба сказати про внесення змін до програми реконструкції утримання кладовища 23-25 роки, доповідач той же саме.
Ми кошти в бюджету передбачені у такому розмірі є. По тому, що ми зараз бачимо, нам, ну, є потреба збільшення, ну, ніби цих об'ємів, ну, так, тому прошу підтримати ваш варіант.
Кого які будуть ще запитання по даному проекту? У мене немає, тому все.
Немає.
Так, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую, проти, утрималось немає. Так, дев'яте питання – це у нас про внесення, про виконання 24-го програми розвитку та утримання мережі вуличного освітлення населених пунктів Долинської територіальної громади. Доповідає Віталій Юрійович.
Тут було кілька об'єктів, які ми виконували. Бачите також цифри. Перше це є проект, ніби цей, що йде на якісь для міжнародних тих наших міжнародників. Далі є по Довбуша вулиці і по цьому, і в Рафі. Все в таблиці розписано є. І ті другі, дивіться, воно там деталізовано є, а в загальних цифрах це не так відображено. На 329 тисяч загальну програму. Виконання програми.
Кого які будуть запитання? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Проти, утримався. Дякую. Так, 10-те питання про виконання у 2024 році програми будівництва, ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі та підвищення безпеки дорожнього руху Долинської територіальної громади 22 і 24 роки. Доповідає Віталій Юрійович.
Дивіться, тут ви також аналогічно, ви бачите назви об'єктів, де цифри є фактично виконані, можете задати запитання, якщо вам це. Головне, я звернув увагу, що проєкт на світлофор, він ще доробляється, але світлофор має бути, то наш ну, та тут, він називається Світлівський.
А де має бути він? Тут?
Кошти виділені вже на будівництво, ну ніби ще попередні.
Я мушу. Я вам зараз я перетелефоную, вибачте, будь ласка.
Ми можемо сказати <clears throat> десь людям, який час десь, принаймні, чекати.
Я зараз перетелефоную.
Дивіться, вже там по РЕМу йде проблема, проект вже готовий, тільки умови РЕМ видає нам, ну фактично, ми підшиваємо до проекту і на експертизу. Експертиза вже перевірила з проектом, вже тільки чекає, ну ніби на техумови. І тоді оголошуємо закупівлю, ну, це я не знаю, ну, треба буде закупівлю оголошувати місяць, там, ну, два, і можна будувати. Не знаю, хто буде робити, розумієте, кому робити.
До кінця літа ми поставимо до Дня міста.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я швидше сподіваюся.
Яка цирк?
Відкриємо світофор до Дня міста.
Я сподіваюся. А решта ви там можете переглянути, там таке. Там не було грошей просто, що ну. Вже.
А за світлення Віталій Миколаївич
Господи.
Прошу.
тих двох перехресть на вулиці Чорновола, на вулиці
Тих піднятих, ну, острівці безпеки ми мали нараду міського голови, він попередньо погодили, що комунгосп має за свої кошти, ну, за кошти благоустрою, за програму, типу, замонтувати 6 опор, 6 світильників і десь 150 метрів, ну, кабель.
так. Острівці безпеки, так.
Отако було, таке було вчора у нас нарада, ніби так було погоджено міським головою.
Це дуже важливо.
6?
Та 6, ну по два, ніби, є три ці, два по боків.
А, ну, ясно. Я думаю, може раптом.
Ні.
Ні, може так.
А ті опори, як мають виглядати на тих острівцях, вони будуть чи ні?
Ні, на краю там є схема, типу, організації дорожнього руху, там вказано, де опора має бути розташована.
А це вони. А це такі будуть нависаючі, як ці, чи ні?
Ну, там є розміри того кронштейна, і там вони по тому, ну, там є схема, ну, не схема, типу, є креслення тої опори. І вони по тій опорі, по тому кресленню мали би зробити ті опори.
Скажи, а з з'їздами щось планується?
З'їздом ми не знаємо, то не наші з'їзди. Поки що ми порахували, типу, скільки це буде коштів. Проспект 404 тисячі, Чорновола 170, 167 якось тисяч такого на асфальт.
Ми порахували податок.
А коло четвертої школи не будуть доробляти чи ні?
Поки що, ну, не готові відповісти.
А там маленький клаптик лишився.
Це, ні, це, розумієте, це халтурщики, це зразу отак, як бруківку зразу отак на скосяк поставити, розумієте? Вона через то лупиться, а бруківка постійно відлітає.
Вода треба було рівно відрізати там, де асфальт займає, рівно, і перший ряд поставити від асфальту.
Правильно. Правильно.
Або навіть виміряти від асфальту до дорожнього покриття, від асфальту до дорожнього покриття, аби був квадрат, аби був квадрат, розумієте, щоб.
Ну як так поставити? І воно, бруківка лупиться.
А то вони зробили
Нормально це. І воно лупиться, і лупиться, і лупиться, і нікуди.
І буде лупитися,
Більше того, під час води, ну, у нас там стояло для чого? Для того, щоб воду відводити.
щоб воду відвести, так.
А вода стоїть далі. Дощі йдуть, вода стоїть, люди обходять.
Там просто треба відрізати від того рівно, аби воно йшло цілий ряд пішло.
Ну, а то тепер треба все переробляти.
Треба все буде переробляти.
Ну, халтура.
Будуть переробляти.
То халтура, ну просто халтура.
Добре, кого які ще будуть запитання?
Будуть.
По даному?
Віталій Андрійович, а ще з тим освітленням вони приєднаються щодо до вуличного освітлення, але вуличне працює не протягом цілої доби.
Ну, та вулично. Ну, тоді окрему лінію тягнути, ви розумієте, теж допомогу адресу, типу, точки обліку, типу, мають його.
А як то вони не будуть виключати, включати ті острівці?
Ну, тоді хай вулично не світить, так як має світити.
Ну, вони повинні цілу ніч світити.
А скажи, а за кармани ті залізні, два автобусні зупинки, там
А ми сонячну батарею.
Там
Було також там,
є.
капець, там вже ніхто не заїжджає, створюють аварійну ситуацію.
дивіться, була нарада також, міський голова там, дивіться, дав мені вказівку, ми сьогодні
Так, що я говорю.
Навіть я там стою, то потім тронути не
пішли поміряли, там є плитка куплена, ну, бруківка за його кошти, ті депутатський минулого року, він типу сказав, що ми ту плитку використати, плюс на роботи гроші плюс перевиконання. Ну, було теж також, що було розмова. По той кишені.
Про ті кишені, так?
Так.
Та бо це теж так само наше лице, це треба робити.
Ні, ну було така.
Це дуже, і, до речі, на видному місці.
То на видному місці, і воно правильно, воно створює аварійну ситуацію, бо люди кожен заїжджає, то після кольця,
Там проїзна, бо там не можеш заїхати.
Та я
знаєш, не кожен бус вже хоче туди заїжджати, і це ж ну просто це.
знаю. Так. Ну, кажу, така була вказівка мені дана, і робимо кошториси, ніби вже, ну, без плитки мається на увазі,
Я послухав, це Каплянка.
Прошу.
назвати Петрянка.
Каплянка.
Та це ті автобусні зупинки, оце на вигоду, там кольцо.
На виходу перша зупинка зразу за кольцем.
Найбільше аварійну вона створює, розумієте? Машини.
І там, до речі, там вона задіяна зупинка, бо там всі зупиняються.
Так, розумієте, ну, ситуація, був свідком. Їде фура з сторони Болехова, повертає, ну, на швидкість, на Хуст.
На Хуст.
А тут стоїть автобус, розумієте?
Бо він не стає в кармані.
Так, і вона в притірку, попри ці наші там ті бордюри, що там є під той стрімець, у притірочку, ну, та, ну, ще десь люди. Ну, так.
Бо він не заїжджає, розумієте, то туди заїхати, то тако виїхати треба.
То теж він безпечний, я вам кажу, ну, це,
Дуже. Бо я деколи беру людей, в селі долині їдеш, а вони йдуть на базар, ну та не станеш ні перед кольцом, не станеш ні за кольцом, а на вигодський стаєш. Ну туди заїхати бусом, ви розумієте, і стаєш на дорозі.
так. Так.
Я б так. А потім трону,
Або туди їдеш у карман до той магазин той, ну, так.
де таксисти. А то вже треба далеко йти. Йой, встаньте. Та я вже стою. Добре, це робоча.
Ну, бажано, щоб воно там якось було.
Кого які ще будуть запитання по
Все,
Комісії
даному проекту рішення?
молодці.
території.
Так.
Хто за, прошу. Проти, утримались, одноголосно. Щиро всім дякую, дякую вам, що нас підтримали, дякую членам комісії і доповідачам. Гарного дня і спокійних, гарних великодних свят. Можна то?
Так, все, дякую вам. Виключай, виключай. Добре, добре. Добре.
Так мені, певно, сесії не буде.
Камери ще не виключено. Все, будемо бачити.
Я дякую.
Три питання.
Прошу.
Три питання.
Будемо бачити, бо щось не дзвонить.
Ми побігли виключати.
Вітаю, щось. Мирослав Васильович про що говорить. Щоб так бачили, що трапляється.
То чому?
Про відвідування сесії, ні?
А, ти не бачиш?
А хто актуальний, то вже мусить премію, так? Бо так, наприклад, я ходжу, то мені, я би ще мов на премію зробити.
Все будемо бачити.
А не отримати, пане Іване.